Справжнісіньке пекло у горлі від болю. Обери свою Фортезу та довір своє горло Фортезі. Фортеза від болю у горлі крутезна. Інновації для здоров'я нації.
Змінити тактику, щоб перемогти. Військові США пропонують Україні припинити наступ. На думку Пентагона, Києву потрібна зовсім інша тактика, інакше не перемогти. Що пропонують союзники та чому їх план викликав дискусії в українському керівництві? Давайте розбиратися. З вами новини TSN.UA і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. Це для нас дуже важливо. А зараз до новин. Старий план вже не спрацює. Американські військові дуже скоро запропонують українцям нову стратегію для цієї війни. Як пише New York Times, на думку американців, стратегічний задум ЗСУ на 23-й рік реалізувати повністю не вдалося. Тож, щоб подолати Путіна, потрібен новий, більш обережний та виважений. У Вашингтоні пропонують зупинитися, перейти в оборону та накопичувати сили. Українці ж схиляються до вже перевірених тактик, але і явно більш амбітних. Американці наполягають на консервативній стратегії, яка зосереджується на утриманні території, якою володіє Україна, окопуючись і нарощуючи постачання та сили протягом року. Українці хочуть йти в атаку або суходолом, або за допомогою дальніх ударів, сподіваючись привернути увагу світу. На думку американців, умовна пауза на фронті впродовж наступного року дозволить Україні ефективніше стримувати Росію на вже існуючих рубежах і накопичити достатню кількість зброї, боєприпасів та техніки, щоб змусити Путіна піти на, цитую, змістовні перемовини. Сильна Україна з повними арсеналами має стати достатньо переконливою загрозою для РФ, щоб змусити Кремль відступити. Ставки величезні. За словами американських чиновників, без нової стратегії та додаткового фінансування Україна може програти війну. Представники адміністрації стверджують, що Путін робить ставку на зменшення американської підтримки, вказуючи на його нещодавні заяви про те, що якщо в Україні закінчаться боєприпаси, надані НАТО, Росія переможе за кілька днів. Також у США бояться, що у 2024 році не зможуть регулярно допомагати Україні фінансами та зброєю через політичні перипетії, зокрема вибори президента, на яких всі шанси перемогти має Дональд Трамп. Коротше кажучи, допомогти Україні з новим наступом там чи не можуть, чи не хочуть, вирішуйте самі. А от оборонятися легко, як і розвивати українські ВПК. А як думаєте ви, чи спрацює така тактика? Українська ж тактика трохи інша. Як інформують журналісти з посиланням на власні джерела в українській та американській верхівках, в Києві пропонують таки спробувати наступати, а як ні, то зробити ставку на далекобійну зброю. Якщо ЗСУ отримують потрібні ракети, то зможуть не тільки знекровлювати рашистську логістику та бити по найважливіших виробництвах у глибині Московії, але й нарешті по повній вдарити по путінських скрепах, зокрема громити росіян у тимчасово окупованому Криму, розхитуючи тим самим становище кремлівського диктатора всередині РФ.
Високо оцінюють ефективність такої тактики і у Вашингтоні. Високопоставлені американські чиновники заявили, що вони відкриті до деяких нових ідей України. Офіційні особи США заявили, що глибокі удари України по Криму цієї осені виявилися смертельними для Росії та стали світлою плямою в контрнаступі. Американські стратеги вважають, що українці можуть розвинути цей успіх наступного року, навіть якщо більшу частину їхньої енергії буде спрямовано на відновлення своїх сил. Визнають помилку вже і в Україні. У свіжому інтерв'ю BBC секретар РНБО Олексій Данілов зізнався, що Україна планувала за 23-й рік звільнити усі захоплені Росією за 2 роки війни території. Це було занадто оптимістично. При цьому помилилися і на Заході. За словами Данілова, так звані натівські методички, за якими намагались підготувати ЗСУ, більш не актуальні. Їх мають направити назад до архівів. Оберуть нову тактику на 24-й рік у січні. На військовій базі у німецькому Вісбадені представники України, США та НАТО проведуть багатоденні воєнні ігри, де прорахують усі запропоновані варіанти. Подивимось, на чому зійдуться офіцери. Тим часом взаємну стратегію на 24-й рік обговорить і Зеленський з Байденом. Для цього президент з командою негайно направився до Сполучених Штатів. Вночі 12 грудня за київським часом Зеленський прибув до військової академії США, де пліч-опліч виступив з очільником Пентагону Ллойдом Остіним.
Президент приїхав сюди, одна з цілей – переконувати конгресменів проголосувати за український пакет. Втім, в його першому виступі на американській землі якраз було не про це, не про прохання, а скоріше про впевненість. Президент говорив, зокрема, що в цьому військовому виші вивчатимуть, як протистояти Росії. Втім, він каже, колись із часом у них буде навіть спеціальний предмет. Вони вивчатимуть, а як Україна досягла перемоги. Говорив, що він не сумнівається у допомозі Штатів і що Україна, яка пройшла цей час війни і має величезний бойовий досвід, якраз може бути серйозним внеском у забезпечення безпеки, у забезпечення світової стабільності. Ну і водночас всі теж це чекали. Президент дійсно торкнувся теми цього пакету, за який досі ніяк не проголосує Конгрес, і пояснив, чому цей документ, чому цей пакет, чому ці гроші мають надійти саме зараз. Будь ласка, пряма мова.
Every one of you here understands what it means
Кожен із вас тут розуміє, що це означає для солдата чекати боєприпасів, чекати тижнями, не знаючи, чи прийде підтримка взагалі.
to wait for ammunition, waiting for weeks, months without knowing if support will come at all.
Кожен із вас, хто має досвід командування, знає, що означає, коли замість того, щоб наступати, ви просто спостерігаєте, чекаєте на бронетехніку чи боєприпаси, поки ваш ворог задоволений і готується до штурму.
Every one of you with command experience knows what it means when instead of moving forward, you're just watching, waiting for
Дозвольте мені бути відвертим із вами.
Is satisfied preparing for any of you with a son or daughter in combat zone just wouldn't get it if they were told that protecting lives cost
Якщо хтось і надихається невирішеними проблемами на Капітолійському пагорбі, то це лише Путін і його хвора кліка. Вони бачать здійснення своїх мрій, коли бачать затримки чи якісь скандали, чи коли підтримка борців за свободу знижується. Але таким, як Путін, навіть не варто сподіватися, що свободу можна підкорити.
just a little more debate.
Утім, одне з головних завдань Зеленського – вмовити сенаторів проголосувати за допомогу Україні. І воно точно не з легких. Експерти кажуть, що треба сподіватися на краще, але готуватися до гіршого, бо це питання виключно внутрішнє для США. Республіканці та демократи ніяк не домовляться про міграційну політику, і таке політичне танго, на жаль, дорого обходиться Україні. Скажу простіше, якщо Байден піде на поступки республіканцям, республіканці теж проявлять конструктивну позицію, знайдуть відповідний формат цього компромісу, тоді й буде проголосована підтримка України. Тобто це не тільки від нас залежить, я б сказав, що від нас це залежить мінімально. Але все одно є сенс в тому, що все ж таки зробити спробу вплинути на Сенат в першу чергу, можливо, інформаційно на громадську думку в США. Це теж потрібно переконати американців, наскільки нам саме зараз необхідне це рішення про підтримку фінансову і воєнну. Для нас це питання в прямому сенсі життя і смерті наших бійців. Проте, принаймні, поки з цього не варто робити трагедію, вважає секретар РНБО Олексій Данілов. Він хотів би, щоб американська допомога стала таким собі різдвяним подарунком для України. Якщо станеться так, що ми отримуємо подарунок до Різдва, ми будемо щасливі. Це його пряма цитата. На момент запису цього відео у Вашингтоні 5 ранку, тож ми чекаємо на зустріч президента США з президентом Байденом, а також його виступу перед американськими парламентарями. А як думаєте ви, чи вдасться Зеленському переконати сенаторів? Пишіть свої думки у коментарях, а також ставте вподобайку і підпишіться на канал. До зустрічі!